Ми за цей тиждень отримали дуже багато модельок. Я вам ці модельки показувала, але ми будемо їх продавати аж до глибокої весни, бо моделька дуже-дуже гарно відгукнулася моїм покупчиням. Щоб ви розуміли, що якщо ми даємо міряти цю кофточку в примірочну з брюками, брюки можуть повернути, кофточку всі забирають. Вона м'якенька, вона тоненька, вона як базова під піджак, тобто, ну, щось таке на заміну лонсліву трикотажному. Подивіться, вона чуть-чуть має прозоре, і є в нас кольори: сірий, бежевий, молочний, білий. Вони в нас є, ці водолазки є з хомутиком, тобто як гольфик, а є звичайні, багато хто любить звичайні водолазки. Можна собі, якщо ви не любите в обтяжку, можна взяти просто більший розмір, але вони є повномірні. Ціна цих кофточок 1390. Вони в нас є до 56 розміру. Я кажу, можна брати розмір в розмір, можна брати трошечки більше, це не критично.